Ось такі тут узбіччя. Викорчувані, випалені. У прямому сенсі слова. Узбіччя просто випалені. Викорчувані, випалені, все знищено. Або асфальт, або отруєна земля. Всім привіт! Я сьогодні приїхав на майже вимерлий хутір бувшого степового точка. Я не знаю, чи він буде відроджуватись чи ні. В планах у мене відродити його є, але поки тут господарюють хімічні аграрії, надії дуже-дуже мало. Я ось поки перед самими вуликами дивлюсь на жовту акацію. Жовта акація уже мекнула. Карагана, карагана відцвіла, сипеться. На кульбабах бджоли нема. Ні, вона є, але її дуже-дуже мало. Що це таке? Тут на хуторі стоїть близько трьохсот сімей, і бджолу треба шукати. При тому, при всьому, що поля всі стоять чорні. Бджолу треба шукати, а осмію шукати не, не потрібно. Осмія на квітах завжди. Різна, але завжди. Прийшов той момент, коли дикої осмії, яка ховається в лісі, більше, ніж бджоли. До речі, вона якась тут. Вона якась тут дуже слабо активна. Не дуже зрозуміло, що із осмією відбувається. Дуже велика ймовірність, що таке саме відбувається і з бджолою. А де бджола? Бджола вся гудить ось тут. Бджола трусе горіхи. І тут залишається тільки трусити горіхи. І то не дуже активно. А все тому, що навіть людські городи перетворені на поля. Навіть людські городи перетворені на поля кукурузи, пшениці і так далі, так далі, так далі.
Тільки-тільки перестали бігати по ним стрикози. Але, враховуючи той фактор, що тут багато пшениці, це ненадовго. Стрикози перестали бігати ненадовго. Тож, заповнюємо свої колоди відерничі, відра колодні бджолами із цього точку. Чесно сказати, трохи стрьомно знімати ось таких комах, яких я в лісі і в заплаві годинами стережу, щоб зняти зблизька. Як ви думаєте, що це таке? Холодно? Та ні, не холодно. Плюс чотирнадцять наче. Так, для самого початку, для самого початку вирізаємо із української рамочки. Із української рамочки рамочку з медом. І встановлюємо її так, щоб бджолі, яка буде струшена у відро із сім'ї, було куди залізти, щоб вона не піднімалася одразу, повітря не вилітало. І це вже є основа для того, щоб, щоб бджоли сиділи хоча б при транспортировці, переносці, перевозці, перекатці. Ну а далі треба вирізати. Далі я рекомендую вимкнути це відео для людей із слабою психікою і слабкими нервами. Тому що для того, щоб прив'язати, прив'язати бджолу, яка буде струшена із сім'ї до відра, треба вирізати одну рамочку із розплодом. Закритим, відкритим, краще, щоб був ще відкритий розплод, щоб це робиться для того, щоб бджолу прив'язати до саме цього місця, щоб вона нікуди не полетіла в кращі краї після того, як відро на місці вже буде відкрите. Так, що тут відбувається? Подивимося зараз. Що тут відбувається? Щось мені під, підказує, що нічого доброго тут не відбувається. Крайня рамочка є печатний розплод. Ось так. Бджілка розвивається, але на цьому точку, на цьому точку для неї роботи ну, немає зовсім. Спробуємо, спробуємо заселити відерочка цією бджолою. Тепер шукається обов'язково маточка, ось вона.
Ось маточка. Найкраще, звісно, поки її перевести, її заховати у кліточку. Але я дуже-дуже лінивий. Тому я просто-напросто її впущу зараз у відро без всяких кліточок. Струшую ще деяку кількість бджоли. Ось сюди. І закриваю ляточки. Краще, краще ось так. Все. Бджола на місці. Безрамковий і напіврамковий пакет у відрі. Тепер бажано його відвести на відстань близько трьох кілометрів, не ближче. І все. Відкрити, якщо буде дуже холодно, можливо, трохи підгодувати бажано медом. Сімейка буде розвиватися, адже, адже зараз тільки травень. Так, ну а якщо робити відводок, заселяти відерну колоду чи колодне відро на місці, то мені найбільше подобається метод нальоту на матку. А ось і сама маточка. Ось вона. Тож, робимо, робимо як перший раз. Зрізаємо одну рамочку із розплодом і трохи кормом. І випускаємо, випускаємо на, на неї маточку. Причому треба бути впевненим, що маточка потрапляє у колоду новостворену. Ось вона. І ось так вона потрапляє сюди. Після цього струшуємо одну рамочку із молоденькою бджолою. Інакше буде у сім'ї дуже великий дисбаланс старої льотної та молодої. Ось тут було дуже багато молодої, ми її струсили ось сюди. І після чого швиденько-швиденько міняємо місцями колоду із вуликом. Швиденько відносимо вулик на нове місце. А на його місце ставимо новостворену колоду. Вся льотна бджола, яка зараз в полі, в лісі, в лугу, на медозборі, прилетить на старе місце і підсилить сімейку з маткою, налетить на неї. Ось чому називається нальот на матку. Бджола просто налітає на матку. Якщо вона, вона налітатиме на маточник, цей метод буде називатися нальотом на маточник. Закриваємо їх. Бджола налітує на новостворену сім'ю. Друзі, якщо вам цікаві та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, кнопкою спонсорства на моєму каналі. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Так, багато хто із починаючих подумав, що вже все, вся робота зроблена. Ні, це не зовсім так, а верніше зовсім не так. Останні штрихи, вони дуже важливі, дуже важливі, занадто важливі, щоб ними нехтувати як для виживання самих новостворених сімейок, так і для виживання основних сімей, з яких зроблений відводок методом нальоту, тобто тих сімей, з якого, з яких злетіла або злетить найближчим часом уся льотна бджола. Молодий рій сидить як справжній рій. Для заключних дій по створенню колоди з відра мені треба дочекатися вечора, а вам наступного випуску мого відео. Дякую всім за увагу та терпіння.